Всім привіт! Сьогодні хочу показати результат своєї роботи. Ось такий санвузол. два на метр дев'яносто. Довелося тут докласти чимало зусиль. Зробив для клієнта, клієнт задоволений. Все чітко. З чого починав? Значить, спочатку я робив тут розводку. Єдине, що мені не подобається, я казав, можна тут закрити шкафчиком. Зробив розводку води всієї, зробив розводку каналізації. Потім зробили гіпсокартоном стіни і я вкладав плиточку. Плиточка керамограніт шістдесят на шістдесят. Такі два нюанси. Перша підрізка, підрізка внизу обов'язково. Тут вона буквально до десяти сантиметрів. Зверху йде ціла плиточка, відцентрована всередині. І вийшло дуже класно. Все чітко і якісно. Далі тут зроблена тепла підлога, електричний мат, встановлений вимикач, регулятор, датчик температури, все як потрібно. У мене є фото, покажу вам, вставлю оце відео. Електричний нагрівальний мат, який монтується під плитку. Після того, як була змонтована вся плиточка, вчора і сьогодні я встановлював сантехніку. Ось душова кабіна, змішувач, лійка на змішувач, бойлер надійно закріплений десяткою, шпилькою. Ось так. Умивальник. Хороший, з доводчиками. І унітаз так само з кришкою автоматичною. Таке ось зеркало повісив і електрорушникосушка. Ось така все в такому білому стилі, все красиво, все по-сучасному. Результат чудовий. Клієнт задоволений, я задоволений. Приємно дивитися на свою роботу, якісно зроблено. Всім дякую за увагу. Всього найкращого.